Всім привіт! Покажу зараз захист марки, який зробили люмінесцентною фарбою. Увага, не люмінофором, а саме люмінесцентною. Вона флуоресирує тільки в ультрафіолеті, коли світиться ультрафіолет. Коли його вимкнути, вона більше не світиться, тобто не накопичує світло в собі. От це біле світло, дивіться, я вимикаю, повна темнота, ніяк не світиться, від світла не заряджається. Але коли я починаю світити ультрафіолетом, вона вся зелена, ось така стає. Вимикаю, біла, вмикаю, зелена. Навіть якщо це зробити в повній темноті, дивіться, ультрафіолетом свічу, вона зелена. Вимикаю ультрафіолет, повністю погасла. Тобто не накопичує світло, а саме міняє свій колір тільки в ультрафіолеті на е, зелений такий насичений, кислотний, виїдаючий колір. Ну все, всім до нових зустрічей.